Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є перекриття на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, у близьких людей. Чи закриті дороги на гроші? Закриті дуже сильно. Закриває чоловік агресивний. Було почищено. Раніше були проблеми, тоді був Верховний суд, відбувся, почистилась, відкрилась дорога і зараз знову дуже сильно закривається. Дорога на гроші закрита дуже сильно. Заперечую. Заперечую, вбираю повністю весь негатив. От, і зроблено так, що постійно повторюють. Це гроші, ну, як постійно треба боротися. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги на гроші тим, хто дивиться відео. Убираю повністю всі перешкоди, забираю, відкриваю дороги на гроші, більше ніщо не заважає мати постійний, постійний стабільний прибуток, щоб до вас надходили стабільно, постійно гроші. Буде так і так буде. Да буде все сказане здійснено, а так буде. Вищі сили, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, якісь перешкоди на дорогах, на гроші тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Намагається стягнути через приворот. Так, через приворот. Дивіться, якщо ви хочете переїхати, поїхати, так, можна це робити. Це нове життя. І у вас будуть і гроші, і відносини, і стосунки. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Так, все буде гаразд. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на гроші. Уберіть ворогів, уберіть всіх, хто заздрить, хто зла бажає. Весь негатив, що вам робили, повертається їм назад, по Верховному суду буде так і так буде. Прикриваю всі крадніки, зглази, порчі, прокляття знімає, всю заздрість убирає. Повертає назад тому, хто ставив, тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Більше втручатись у ваше життя не зможуть. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, у тих, хто дивиться відео, більше втручатись, зла бажати не зможуть. Одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Більше немає жодної перешкоди на дорогах на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено. Так.
Так, і наступне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто вкрав брошку і взагалі, хто вкрав будь-яку іншу річ. Якщо у вас щось украли колись, хто це зробив? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо щось вкрали, хто це зробив? Хто це був? Предателі. Дуже сильна така підла людина, агресивна, родич. Вкрали те, що вам дуже подобалося. Ви знаєте, а покарання прийшло. За те, що було у вас украдено, прийшло покарання. Але воно дуже приховується, ця людина, те, хто вкрав. Скажіть, вищі сили, хто це? Це родич. Жінка. Жінка, ну, у неї немає онуків, можуть бути діти. І це жінка. От, вкрала саме дороге. Думала. Думаю, навмисно робила, навмисно, щоб вам було боляче, щось хороше хотіла забрати у вас. Ну, тут відбувся Верховний суд, бо її вже було покарано за те, що вона вкрала. Красти не можна. Все одно вам повернулась вся енергія, все, що у вас забрано, повернулося. Взагалі, все, що вам належить, належить тільки вам, нікому більше. Просто в них могли забрати щось, а вам повернулося і прийшло до вас. Так що так, така ситуація. Дякую за увагу. Отака сьогодні у нас вийшла кава. Бажаю всім бути щасливими, багатими, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, що вам потрібно, і навіть більше. От, і щоб ви дуже раділи життю, і щоб Все змінилося на краще, щоб у вас був вихід, і ви були фінансово незалежні і повністю задоволені, комфортно, щоб жили, щоб у вас діти, щоб можна було вам піклуватися гарно про близьких людей. От. Дякую ще раз за увагу, за донати. Мені дуже приємно, за коментарі. Ви відновлюєте мене енергетично і також запрошую на прийом індивідуальний, якщо у вас є якісь питання. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І також можна писати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Майте це на увазі. Ще раз дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!